Скучно жить или что?
Как зовут вас, уважаемый?
О, привет, улыбаться. Задницу показать. Руки убрать. Руки убрать.
Ось так просто. На місці злочину поліцейські упіймали 35-річну місцеву мешканку, яка прибула на виклик банщика. Та за сумісництвом він сутенер. І жінку, і незаконно отримані гроші поліцейські знайшли в одній із саун Миколаєва, де надавалися як звичайні банні послуги, так і додаткові, інтимні. Жінки викликалися телефоном, базою повій володів сам банщик. Працювали на взаємовигідних умовах.
Проведений санкціонований обшук, в ході якого було вилучено грошові кошти, отримані незаконним шляхом, мобільні телефони, за допомогою яких викликались повії, а також чорнові записи з номерами повій, які надавали сексуальні послуги зазначеній сауні.
Щодо затриманої повії склали адмінпротокол. Відповідатиме вона штрафом за надання платних сексуальних послуг. Жрицю кохання відпустили, а от долю банщика-сутенера вирішуватиме тепер суд. За звідництво йому загрожує до 5 років обмеження або навіть позбавлення волі.